Послання 230. Фальшиві пророки намагаються відволікти увагу від мого святого слова. Середа, 26 жовтня 2011 року, 15:30. Моя ніжно улюблена дочко, будь ласка, скажи моїм дітям, щоб вони остерігалися фальшивих візіонерів, які говорять в моє ім'я, але поширюють слова, які не виходять з моїх уст. Багато з цих самопроголошених візіонерів, які зовні виглядають католиками з усіма притаманними цій та іншим християнським доктринам манерами, насправді є послідовниками New Age. Послідовники New Age зараз проникнуть у світ, щоб переконати моїх дітей, що вони були послані, щоб просувати моє святе слово. Їхні слова здаватимуться на перший погляд правдивими. Мова, яку вони використають, буде витонченою, люблячою, добре продуманою, але буде маскувати брехню. Це епоха для появи фальшивих пророків, і багатьом моїм дітям буде важко відрізнити правду від вигадки. Ти, моя дочко, зараз є мішенню цих візіонерів, які поставили собі за мету відволікти увагу від мого святого слова. Не дозволь цьому статися, інакше моїх дітей засмокче темрява, з якою їм буде важко вибратися. Пам'ятайте про наступне. Ці лжепророки також є моїми улюбленими дітьми, тому, будь ласка, моліться за них. На жаль, вони були введені в оману, повіривши в уявну ієрархію і всесвіт якого не існує. Остерігайтеся тих, які посилаються на вознесених майстрів, або які говорять про нову еру світла, де Бог Отець розглядається просто як ще один аспект. Ці душі не отримають від мене вказівок, вони сповідують вірування, прищеплені шахраєм. У багатьох випадках ці введені в оману душі вважають, що вони отримають божественні послання. Так діє сатана. Його м'які заспокійливі слова принесуть різкий, холодний, але переконливий перелік слів. Вони не походять від Бога Всевишнього.
Як я вже говорив вам раніше, я говорю зі світом просто. Я не використовую барвисту мову у вигляді холодного зверхнього голосу. Я намагаюся не вселяти страх у ваші серця. Я просто намагаюся привести вас до істини і важливості любові до ближнього. Як важко вам, діти, в цей заплутаний час. Моліться, моліться, щоб ви не стали жертвами низки неправд, які будуть поширювати лжепророки. Якщо їхні послання здаються вам надуманими, важкими для розуміння і вселяють страх у ваші серця, то вони не від мене. Діти, зосередьтеся тільки на мені. Я маю багато чого сказати вам. Не дозвольте собі відволікатися ні на хвилину, бо це завадить вам рятувати ті душі, які так сильно потребують ваших молитов. Ваш Ісус.